Привіт, друже! Давай з тобою познайомимося. Я Оленка. Разом з батьками я тимчасово перебуваю у місті Миколаєві. Моє рідне місто Херсон. Скоро ми повернемося додому. А це мій друг Сергійко. Ми стали друзями, коли я приїхала до Миколаєва. Для гарного самопочуття ми виконуємо оздоровчі вправи. А ще ми разом навчаємо знайомих та друзів піклуватися про своє здоров'я та запрошуємо тебе приєднатися до нас. Ми виконуємо щодня дихальні вправи. Ти навчишся розслаблятися та заспокоюватися. Правильне дихання стимулюватиме роботу серця, головного мозку і нервової системи, зміцнюватиме захисні сили твого організму. Сьогодні будемо виконувати вправу «Мерехтлива зірка». Подивись, перед тобою зірка. Вона мерехтить, коли зорі об'єднуються в зірковий хоровод. Зірка зменшується, а потім збільшується, нібито кружляє в таночку з подружками. Роби глибокий вдих, коли зірка збільшується. Роби видих, коли вона зменшується. Давай з тобою спробуємо разом. Вдих, видих. Подивись, який красивий хоровод створили мерехтливі зірочки. Повтори вправу стільки разів, скільки тобі потрібно для того, щоб розслабитися та заспокоїтися. Супер! Ми сьогодні молодці! Навчилися робити ще одну дихальну вправу. Бувай! До зустрічі!